Задовго до того, як на карті світу з'явилася держава під назвою Чилі, цей вузький та довгий клапоть землі вже був домом для різних корінних народів. На півночі жили Атакаменьо та Аймара, а на півдні незалежні і войовничі мапуче, які протягом століть відстоювали свою свободу і не підкорялися жодній зовнішній владі. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді важлива, а ми рушаємо далі. У 16 столітті сюди прийшли іспанці у пошуках золота і нових земель для імперії. Але колонізація цих територій виявилася набагато складнішою, ніж у Перу чи Мексиці. Тут не існувало багатих цивілізацій, які можна було швидко завоювати. Натомість завойовники зустріли сувору природу, гірські хребти, що ділили землю, безкраї пустелі, де майже ніколи не йшли дощі, і людей, які відчайдушно чинили опір. Не випадково іспанці назвали Чилі краєм світу, саме так вона довгий час і відчувалася. Коли ж у 1818 році країна здобула незалежність, вона залишилася невеликою, зосередженою навколо центральних територій із сучасними Сантьяго та Вальпараїсо. Але вже у 19 столітті все змінилося. Чилі почала активно розширюватися як на північ, так і на південь. Особливо важливим став північний напрям, адже саме там у 1879-1884 роках розгорілася Тихоокеанська війна проти Перу і Болівії. Причиною стали землі Атаками, багаті на селітру. Перемога принесла Чилі величезні території здобутку. Країна просунула свої кордони більш ніж на 500 кілометрів на північ, отримала контроль над цінними мінералами, а Болівія втратила вихід до океану і назавжди стала країною без узбережжя. Паралельно Чилі рухалось на південь, у віддалену Патагонію. Тут інтереси перетиналися з аргентинськими. І не раз ситуація загрожувала війною, але завдяки нитці угод, зокрема прикордонному договіру 1881 року, Чилі вдалося закріпити за собою значну частину південної Патагонії та Магелланову протоку, отримавши контроль над ключовими морськими шляхами. На початку ХХ століття країна вже простягалася більше ніж на 4200 кілометрів з півночі на південь, майже як Сполучені Штати від Атлантики до Тихого океану. Чилі перетворилася на одну з найбільш витягнутих територіальних держав світу, але разом із цим з'явилися і нові проблеми. Чилі – це не лише довга і вузька країна, вона мовби затиснута між двома величними силами природи. На заході безкраїй Тихий океан, який дарує розкішні узбережжя, але не дає простору для розширення. На сході стіна Анд, одна з найвищих гірських систем планети, де вершини підіймаються вище 6 тисяч метрів і утворюють майже непрохідний бар'єр. У найвужчих місцях ширина країни менше за 100 кілометрів, тонше, ніж деякі американські штати. Будувати державу в таких умовах – справжній виклик. Дороги змушені в юністо огинати гори, залізниці не можуть прокладатися по рівнинах, яких тут просто немає, а міста ростуть лише у двох напрямках – на північ і на південь. Північ Чилі – це пустеля Атакама, найсухіша у світі. Є райони, де не випадало жодної краплі дощу десятиліттями.
Її настільки безжиттєвий ландшафт нагадує інші планети, що саме тут НАСА випробувала марсоходи. І все ж люди живуть і працюють у цій пустелі, видобуваючи мідь, літій та інші цінні ресурси. На протилежному кінці країни, в Патагонії, природа кардинально інша. Холодні дощі, шквальні вітри, льодовики і фіорди, що розрізають землю на окремі клапті. Тут будівництво доріг часто стає неможливим. У Магальянесі є населені пункти, до яких дістатися можна лише літаком, паромом або через територію Аргентини. І навіть сьогодні чилійцям іноді доводиться перетинати кордон іноземної держави, щоб потрапити в іншу частину власної країни. Це не лише незручно, а й небезпечно з точки зору стратегічної безпеки. Природні катастрофи, землетруси, повені можуть відрізати регіони на дні, а то й на тижні. У випадку конфлікту така фрагментованість перетворюється на серйозний ризик. Доставка ресурсів ускладнюється, цілі спільноти можуть залишитися відрізаними від решти країни. Чилі нагадує стрічку, натягнуту між океаном і горами. Прекрасну, але крихку. Та попри все, держава навчилася шукати вихід і боротися з цією ізоляцією. Найбільшим викликом завжди було і залишається поєднати північ і південь. Уряди десятиліттями будують дороги, автостради і аеропорти, та рельєф знову і знову випробовує їх на міцність. Дорога може прокладатися роками, щоб потім за один сезон бути знищеною повінню чи зсувом. Одним із наймасштабніших інфраструктурних проєктів стала Каратерра Аустраль, південне шосе, відоме також як маршрут 7. Його почали споруджувати у 1970-х за часів військової диктатури Аугусто Піночета. Ця дорога була потрібна не лише для розвитку, а й для утвердження національного контролю над віддаленими землями. Уряд Чилі завжди побоювався, що південні землі, відрізані від решти країни, можуть стати вразливими як для зовнішнього впливу, так і до потенціального вторгнення. Тому і виникла ідея побудувати південне шосе Каратерра Аустраль. Але цей проект від початку був неймовірно складним. Дорога мала прорізати густі ліси, подолати кругосхили гір і перетнути бурхливі річки. І навіть тепер, майже через 40 років після початку будівництва, деякі її ділянки залишаються незавершеними. Місцями шлях можна перетнути лише паромом. Утримання цього автошляху потребує величезних коштів, а природа постійно випробовує його на міцність. Землетруси, зсуви і повені знову і знову руйнують ті частини дороги, які з таким зусиллям вдалося прокласти. І це не даремно, адже Чилі розташоване у самому серці так званого Тихоокеанського вогняного кільця, одного з найбільш сейсмічно активних регіонів світу. Країна щороку відчуває тисячі підземних поштовхів від ледь відчутних до справді руйнівних. У 2010 році неподалік міста Консепсьйон стався землетрус магнітудою 8,8 балів. Його сила була настільки величезною, що він не лише зруйнував тисячі будівель і забрав сотні життів, а й змістив вісь землі, скоротивши тривалість доби на частку секунди.
У момент катастроф саме форма Чилі стає її головним ворогом. Рятувальні місії можуть тривати години або навіть дні, поки допомога дістанеться до віддалених регіонів. Лікарня в Сантьяго стає зовсім без користі для людини, яка опинилася в пастці гірського села за 2000 кілометрів на південь. І це стосується не лише надзвичайних ситуацій. Навіть у повсякденному житті країна змушена докладати надзусиль, щоб залишатися єдиним цілим. Політ із крайньої півночі на південь може тривати понад 5 годин. Вантажівки, що перевозять товари, іноді змушені перетинати територію Аргентини і повертатися назад до Чилі лише для того, щоб обійти непрохідні ділянки. Чим далі на південь, тим складніше жити не через людей, а через саму географію. Така географія безпосередньо впливає і на економіку. Країна настільки витягнута, що населення розподілене вкрай нерівномірно. Близько 40% чилійців мешкають у центральному регіоні навколо Сантьяго. Це все одно, що майже половина канадців жила б лише в Торонто, або більшість німців виключно в Берліні. Таке зосередження робить країну надмірно централізованою. Найкращі університети, лікарні, дороги, аеропорти та ринок праці зосереджено саме там. Натомість, якщо вирушити на північ у міста на кшталт Арики чи далеко на південь у Пунто-Аренас, картина буде зовсім іншою. Менше робочих місць, менше інвестицій, відставання в розвитку інфраструктури. Чилійська економіка надзвичайно залежить від експорту. Понад третина ВВП формується завдяки продажу за кордон міді, літію, вина, фруктів і лосося. Але транспортування товарів у цій країні ніколи не було простим. Довга форма Чилі означає, що доставити ресурси з копалень чи ферм до портів іноді займає кілька днів. Це підвищує вартість і уповільнює торгівлю. Навіть попри те, що в країні працюють одні з найсучасніших портів Латинської Америки, зокрема Вальпараїсо та Сан-Антоніо. Експортерам часто доводиться комбінувати автомобільні, залізничні, повітряні і морські перевезення, аби вивезти продукцію. Усе це збільшує витрати, затримує відвантаження і робить чилійські товари менш конкурентними на світових ринках, порівняно з країнами, які мають рівніший і доступніший рельєф. І все ж, незважаючи на ті труднощі, Чилі не опускає рук. Навпаки, вона шукає способи перетворити свої обмеження на переваги. Тут чудово розуміють, форму країни змінити неможливо. Неможливо зрушити Анди, відсунути океан чи раптом зробити територію ширшою. Тож замість боротьби з географією Чилі обрала інший шлях – адаптацію. Держава інвестує у швидкісний інтернет і супутниковий зв'язок, завдяки чому навіть віддалені селища стають частиною цифрової мережі. До 2022 року понад 90% населення мали доступ до інтернету. У важкодоступних районах з'явилися дрони-доставники, мікромережі на сонячних батареях і невеликі регіональні аеропорти. Крім того, Чилі активно співпрацює з сусідами, насамперед з Аргентиною.
У багатьох випадках простіше, дешевше і швидше вивезти товари через аргентинську територію, а тоді вже повернути їх до Чилі, ніж намагатися транспортувати їх власними складними маршрутами. На крайньому півдні у Магальянесі та Вогняній землі уряд вкладає кошти у паромні переправи, мости і тунелі, щоб поєднати відрізані поселення. Такі проекти займають роки, іноді десятиліття, адже рельєф і клімат кидають інженерам нові і нові виклики. Водночас країна спирається на власні сильні сторони. Чилі зарекомендувала себе як одна з найбільш стабільних і технологічно просунутих держав регіону. Вона стала центром розвитку стартапів, фінтех-компаній та інновацій у сфері зеленої енергетики. У 2023 році Сантьяго опинився серед лідерів Латинської Америки за рівнем підприємницької активності. Завдяки державним програмам підтримки та інвестиційно дружній політиці Чилі перетворюється на регіонального піонера відновлюваної енергетики, розгортаючи гігантські сонячні і вітрові ферми. Таким чином, країна вчиться перетворювати власну географічну слабкість на стратегічну перевагу. Вона доводить, що навіть вузька і розтягнута держава здатна стати лідером, якщо правильно використовує свої ресурси і можливості. Історія Чилі нагадує, географія – це не лише карта, вона формує політику, економіку, культуру та навіть щоденне життя людей. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!